Партнер показу — магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51».
Вітання усім читачам порталу PlayUA. Ось і настали перші спекотні дні літа, тому ми приготували для вас не менш гарячий, уже 244-й випуск ігрового дайджеста PlayNews. Доки Олекса та Оксана ніжаться під літнім промінням, для вас балакатиму я, Ігор Анісімов. Поїхали! Інтернет-сервіс цифрової дистриб'юції GOG, який є дочірньою ланкою усім відомих ігроробів з CD Projekt, оголосив про безпрецедентну програму, у рамках якої ви можете додавати свої стімівські забавки до GOG бібліотеки. Хоча на даний момент мало видавців заголосилися на отакі маніпуляції з іграми. Сама ініціатива є дійсно хорошою і заслуговує уваги. Уявіть собі майбутнє, де усі частини Assassin's Creed з Origin, Steam та Uplay ви зможете об'єднати в одному клієнті зі спільними ачівками та файлами збереження. Круто, еге ж? Та навіває смутку той факт, що політика GOG не дозволить додати усі ігри підряд, лише DRM Free, тож перенести усе придбане добро не вдасться. Наразі компанія вже підписала угоду з таким видавцем-гігантом, як Deep Silver, та кількома дрібнішими інді-спільнотами. Тож, якщо авантюра поляків вдасться, то у нас є хороші шанси за кілька років отримати універсальний ігровий сервіс. Коли я так говорю, то відчуваю, що у цьому світі сумує один Гейб. Аби гравці GTA Online не занудьгували від одноманітних місій та дурнуватих автомобілів, якими гра уже кишить, компанія Rockstar представила нове доповнення під назвою Further Adventure in Finance and Felony. DLC дасть змогу гравцям створювати власні фірми і вивести їх на ринок нелегальної торгівлі, налагоджуючи контрабанду зброї, наркотиків та навіть людських органів. О, то вже придумають. Також потрібно постійно шкодити конкурентам, надираючи їм зади та перехоплюючи їх вантажі. Робити це буде доволі весело, адже окрім сюжетної складової нам дозволять випробувати декілька десятків нових віртуальних пукавок. Щодо самої GTA Online, наша порада: грайте поки можете, адже кілька днів тому голова Take-Two Штраус Зельник заявив, що попри велику популярність іграшки, кількість геймерів, які продовжують в неї бавитися, стрімко падає, і ця тенденція змушує їх задуматися про припинення підтримки Мережевого брата GTA 5, якого, скоріш за все, відправлять на пенсію. Цьому сприяє й вік забавки, адже з часу її релізу пройшло, тримайтеся за щось міцно, уже 3 роки. Багацько мультиплеєрних проєктів ледве доживають до такої позначки. Ubisoft розповіли про свій виступ на E3 2016. Цього року їм є чим зацікавити глядачів, адже, відійшовши від конвейерної філософії, розробники покажуть нам не тільки сиквел Watch Dogs, на який багато хто покладає великі надії, а й середньовічну рубанку For Honor. Чудовий і неймовірно красивий Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands. Амбіційний VR-проект Eagle Flight, другу частину South Park та кілька нових секретних проєктів. Ми сподіваємося, що одним із цих проєктів не виявиться чергова частина Креда Асасина, від якого ми лише почали відновлювати свої мізки, знищуючи у пам'яті спогади про дві останні частини. Та й юбіки показали, що дуже добре дають собі ради не тільки з конвейерними проектами, що копіюють один одного, а й новими оригінальними іграшками наступної генерації на кшталт Tom Clancy's The Division. Пам'ятаєте, ми розповідали вам, що розробники The Order 1886 клопочуться над новою грою. Усі відразу ж почали мріяти про сиквел або якийсь принципово новий проект у вікторіанському сеттингу. Та у розробників було інше бачення гри, якої потребує індустрія. Тому наступною революційною забавкою буде оце – De-formers. Це мультиплеєрний проект з оглядом від третього обличчя, де нам потрібно керувати кулькоподібними істотами, намагаючись вибити своїх суперників за межі арени. Хоча гра не виправдовує очікувань, але вона виглядає цікаво і барвисто, і чудово підійде на роль сімейної забавки, вдало замінивши Garden Warfare. А щоб фанати студії не засумували, один з представників Ready at Dawn заявив, що представлена забавка є побічним продуктом розробки, допоки у таємних лабораторіях студії іде препродакшн іншого AAA проекту, про який нам розкажуть згодом. Цього тижня на першій шпальті PlayUA засвітилися такі матеріали: звіт спілки локалізаторів STS за травень, стрім The Witcher Adventure Game, трейлер багатостраждального українського фанфільму «Відьмак. Полювання», божевільна короткометрівка «Знайомтесь ядра» та свіжий червневий порадник геймера.
2 червня на ПК відбувся реліз доповнення для survival забавки This War of Mine під назвою The Little Ones, події якого відбуваються у місті під облогою, прототипом Сараєво. Оригінальний шутер Superhot отримає підтримку усіх топових шоломів віртуальної реальності до кінця року. Студія Techland, відома свою роботу над Dead Island та Dying Light, відкриває своє власне видавництво. Поляки обіцяють не менше шести ігор на рік, серед яких дві будуть великими мультиплеєрними проектами. Valve оголосила, що кількість проданих Steam контролерів досягла позначки 500 тисяч пристроїв. Генератори нерафінованого безумства Avalanche Studios представили трейлер нового доповнення Just Cause 3. Цього разу нас очікують сутички з величезними роботами, штурм Алькатрасу та невеличке поповнення арсеналу. Гравці, що вирішили придбати свіженьку Dungeon Rose Golf від маловідомої Three Fields Entertainment, зіштовхнулися з маленькою проблемою. Гра не підтримує стандартні пристрої введення на ПК, а з геймпадів розпізнає виключно Xbox контролер. І все б добре, та розробники сказали, що так ми і задумували, тож завантажуйте емулятори і вперед. Гадаю, наступні 3 дні найцікавішими буде споглядання не на вогонь і воду, а на відгуки та рейтинг Dungeon Rose Golf, який падатиме, мов асасин на непідстелену солому. Вже за тиждень світ побачить новий епізод Minecraft Story Mode, котрий покаже свіжу порцію міжпросторових пригод, містичні портали та, звісно ж, зомбі, це ж Telltale. За майже 2 тижні від релізу Overwatch розробники відправили у вічний бан вже 1500 читерів. Повний список геймерів, які порушили правила, можна знайти на офіційному сайті. Тож завітайте туди і гляньте, чи серед порушників, бува, немає ваших знайомих. Студія Ace Team анонсувала сиквел Rock of Age з підзаголовком Bigger and Bolder. Нам обіцяють у кілька разів більше епох, декорацій, будівель, ніж було в оригінальній грі. Грі про камінь. Системні вимоги Mafia 3 виявились настільки низькими, що у гру зможуть зіграти й геймери, які від часів другої частини ще жодного разу не оновлювали залізо свого ПК. Як стало відомо, футбольний симулятор FIFA 17 розроблятимуть на новому рушії, і замість старого доброго Ignite EA вирішили використати Frostbite Engine. Також повідомляється, що в найближчі кілька років решта симуляторів чекає та ж доля задля спрощення виробничого процесу. Нетиповий виживастик The Souls Project вийде з раннього доступу Steam вже 7 червня. Фінансовий директор Electronic Arts повідомив, що між релізами Battlefield 1 і Titanfall 2 пройде не більше 3 тижнів, з чого робимо висновок, що битва титанів відбудеться або у кінці вересня, або на початку листопада. Розробники Fable отримали схвалення Microsoft на розробку карткової гри в одноіменному всесвіті і вже запустили грошовий збір на Kickstarter. Звісно, навіщо розробляти нову частину Fable, якщо можна склепати чергового конкурента для Hearthstone? Симулятор грабіжника Payday переходить під контроль компанії Starbreeze, яка вже за кілька днів після покупки франшизи оголосила про розробку третьої частини. Видавництво Devolver Digital натякає, що на E3 ми можемо побачити четверту частину серйозного Сема, про якого не було нічого чути от вже 4 роки. Компанія Ubisoft планує екранізувати The Division та вже навіть підібрала головного актора, яким став Джейк Джилленгол.
На цьому все. Для вас балакав Ігор Анісімов, текст писав Олександр Рябий, а відео монтував Богдан Зіновий. Не забудьте відвідати і мій YouTube канал, а також завітайте на сторінку студії озвучення Funvox.ua. Ставте вподобайки, поширюйте наші матеріали, тицяйте на усі показані кнопки, якщо досі цього не зробили, і затямте. Образити у коментарях Геральда кожному до снаги, але витримати його удар зможуть не усі.
She's a gold digger, now I figured out it's over. Pull the trigger, future state is there and when savings gone, no money spent. Look around at all I see, no good, bad, and ugly. Man, she's hot and fixed to be the future actress, Connolly.